Блін, була б тут інтуїція, я б щас би на фугас би перекинувся і як би при... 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 як вистрелив би, короче, по ЄБРу. Побігай, що мів. Приходиться по чуть-чуть. Я, кстати, ему БК сломал. Вот этому четыреста пятьдесят два. Я вообще хотел сто тринадцать кинуть, но шістдесят ТП от башни стане, він буде больше проблем нам доставлять. шістдесят ТП не надо, не надо, не надо, не надо, не надо, шістдесят ТП, no, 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 please. Хороші тройка, хорош. А урон сам до мене сьогодні в прицел йде, я вообще нічого не роблю. Честно сказать, я сегодня как таке чувство, как будто тільки кнопку нажимаю. Гриля знайшов десь. А, так я вот это гриля і знайшов. А я і не туди. Есть. Чесно, я вообще не поняв, що це було. Це що за подставуха? Хевік просто виїхав, три тички мені подарив. Я думав, таке тільки в кіно показують. Я не знаю, куди я тільки що попав. От не, просто не спрашуйте. Просто не спрашуйте. Соточки. Зглупив. Маус угоща, да? Так не кажіть, що вони всі в кучку збилися, ніхто єпіся не встріти, тому що я отсюда не успію щас дати урон тоді. Ой-ой-ой-ой, як хорошо. Пожалуйста.
Ну, він взяв іменно і, він взяв іменно і булькнув. Ну от, ну от тысяча восемьсот хп мои, просто мои хп, шесть семьсот. пять фрагов. Кстати, може быть, може быть, мастер, може быть. Так, я, я вот это думаю, выехать, дать в БЧ, получить от бабахи на две. Так, це мій вибір. Мама. двести шестьдесят стоит, он базу охраняє. Я не хочу. Ну як в отпуске? На три дня. А ну-ка, на-ка, БЧ, готовься. Там по-любому попал, пробив. Там, там сто процентов. Ну давай, двести шестьдесят, хоть ты по мне хоть раз выстрелил. А. Почти попал, кстати. Вот она. И то промазал. Давай, шістдесят ТП, давай, мій милий мальчик. На тобі башню, перед собою в землю, та того ж сюди. Ні, вони з мене знущаються. Бабаха, стой. Я тобі подарю урон, я тобі чесне слово кажу. Забери мене. Я опять з метра не попав ігра. Ну, пощади. А як можна з метра не попасти? На ходу ти будеш мені давати? Ти що, вообще? Можна з бою вийти, пожалуйста? А можна, можна я вийду з цього бою? Він мене не інтересує. Я хочу в следующий бой, цей слабий для мене. Та того ж рот. дев'яносто урона. Пацани, не завидуем, не завидуем так сильно, ви шо? На. Пальчик в попку і на кнопку. Ти шістдесят ТП, да нема шансу. Тихо, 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 биче. Биче, тихо, тихо. Ставить, я тобі сказав. А, там уже кран стоїть, да?
Покиньте позицію.
Хто тобі ще покинув? Та не, вони вже на нашій базі, ви в курсі? А, мої... Все, все, мої стежка фолові ззаді просто. Я думаю, що?
Слабенькі ви ще, слабенькі, тренуйтесь, молодежь. Тренуйтесь ще трошки, може тоді научитесь. Ого, там ХП у ЄБР. Що ігра? А, він кумулі зарядив. Зараз ми його обманем, дивіться. А може і ні, а може і сольємося. То можна видихати тепер спокійно.